Доброго ранку! Сьогодні темою нашого заняття будуть гриби. Метою заняття є активізація словникового запасу дітей за лексичною темою, вдосконалення граматичного ладу мовлення, закріпити узагальнююче поняття гриби, вчити дітей відгадувати предмет за описом, також відпрацьовувати темп мовлення з використанням чистомовок і розвивати логічне мислення. Отже, хлопці та дівчата, дивіться, до нас сьогодні завітав їжачок. Ми всі знаємо, що їжачок вже готується до зими. Скоро наступить зима, і їжачку треба наїсти багато-багато запасів, щоб всю зиму відпочивати. Отже, їжачок просить нас допомогти та пригадати назви грибів і розповісти, які вони, їстівні чи отруйні. Давайте допоможемо їжачку. Лисичка. Повторимо. Лисичка. Так, давайте згадаємо, який це гриб? Їстівний. Молодці. Далі. Маслюк. Маслюк. Це який гриб? Їстівний. Молодці. Далі. Мухомор. Мухомор. Це який гриб? Отруйний. Молодці. Поганка. Поганка. Це який гриб? Так, отруйний. О, дуже добре. У їжачка ще є питання. А яка будова грибочка? З чого він складається? Давайте розповімо їжачку. Що є у грибочка? Це що? Ніжка. Повторимо, ніжка. А зверху на ніжці шляпка. Молодці. Повторимо, шляпка. Дуже добре. Ніжка і шляпка.
Ще їжачок хоче з нами трохи пограти, та щоб ми повторили з ним чистомовки про гриби. Але чистомовки непрості. Спочатку нам її треба доповнити останнім словом, а потім повторити. Давайте з вами пробувати. Би, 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 в лісі виросли. Так, гриби. Молодці, доповнили. Давайте всю чистомовку повторимо. Би, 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 в лісі виросли гриби. Ще раз. Би, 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 в лісі виросли гриби. Наступно слухаємо. Ичка, ичка, ичка. Це руда. Так, лисичка. Молодці. Давайте всю промовлю. Ичка, ичка, ичка. Це руда лисичка. Давайте її разом повторимо. Ичка, ичка, ичка. Це руда лисичка. Молодці. Наступна. Ор, ор, ор. З червоною шляпкою. Так, мухомор. Давайте повторю всю. Ор, ор, ор. З червоною шляпкою мухомор. Давайте разом повторимо. Ор, ор, ор. З червоною шляпкою мухомор. Наступна. Люк, люк, люк. Ось блискучий. Так, маслюк. Вірно. Давайте повторимо всю. Люк, люк, люк. Ось блискучий маслюк. Давайте разом повторимо. Люк, люк, люк. Ось блискучий маслюк.
Анка, Анка, Анка. Це отруйна поганка. Так, давайте ще раз. Анка, Анка, Анка. Це отруйна поганка. І ще разок. Анка, Анка, Анка. Це отруйна поганка. Давайте ви ще раз пригадаєте назви грибів. Мухомор, поганка, лисичка, маслюк. Як ми їх назвемо одним словом? Вірно, гриби. Повторимо: гриби. Молодці. Де ростуть гриби? Так, в лісі. А тепер пограємо в гру «Чого не стало». Давайте дивитись. Пригадаймо, які в нас є гриби на малюнку. Мухомор, лисичка, поганка, маслюк. А тепер заплющ оченята. Відкривай. Чого не стало? Так, не стало мухомора. Чого не стало? Мухомора. Давайте ще раз пограємо. Подивимось, у нас на малюнку є мухомор, лисичка, поганка, маслюк. Заплющ оченята. Відкривай, чого не стало? Так, не стало лисички. Чого не стало? Лисички. Добре. І ще раз пограємо. У нас мухомор, лисичка, поганка, маслюк. Так, заплющ оченята. Відкривай, чого не стало?
Не стало поганки. Чого не стало? Так, поганки. Молодці. Отже, давайте пригадаємо, про що ми сьогодні говорили. Про гриби. Молодці. Гриби бувають якими? Отруйними та їстівними. Добре. Ще ми з вами сьогодні відгадували чистомовки, так? Доповнювали їх словом, а потім їх промовляли. А ще пограли в яку гру? Чого не стало. Молодці, ви дуже уважні. І на цьому я вам кажу до побачення.